Всіх вітаю! Розказую сьогодні, як я вивела хрін на своєму досвіді. Метод стопроцентно працюючий. Сама цього не очікуючи, я позбулася цю диво рослину, з якою боролася дуже багато років, якими хоч способами. І механічним способом ми і викопували, і, і накривали, ну, ну, ну все, що тільки можна було, і сіль сипали, і селітру сипали, і кропили препаратами, гербіцидами. Нічого не допомагало. І так, як ви розумієте, ореться це все мотоблоком, воно маленькими шматочками, це все дріботиться і це все розорюється по всій ділянці. Але минулого року, минулої осені, я якось зайшла в магазин купити сидератів після картоплі, щоб засіяти. І продавчиня просто, щось ми розговорилися, і вона говорить, що ну, а ви пробували от так-то, так-то? Кажу, та ні, не пробувала. А що допомагає? Вона каже, та допомагає. У нас хлопчина ось взяв і дуже задоволений. Сказав, що весь хрін зник. Ну, думаю, попробую, взяла. Думаю, багато брати не буду, попробую трошки, бо їм аби втюхати, а воно коштує гроші, а не, не допоможе, тільки профітькаю гроші і все. Ну і взяла. Розказую, що взяла. Це може будь-який бути системний гербіцид суцільної дії. У мене отаман, це може бути і раундап, і ураган. Але що саме головне, до нього треба додати такий препарат, як дикамба. І тоді цей спектр дії покращується. Ну, вона мені пояснила, я того року взяла, але взяла не пляшечку таку, а взяла маленький пакетик. Там у нас десять грам, по-моєму, який розбавляється там на сто грам цього яду. І дуже пошкодувала. Дуже пошкодувала, бо вистачило мені лише на ось цей шматок, де в мене була малина. І ось на цей шматочок, де в мене цього року вже грядки. А ось там далі мені не вистачило. Один бачок – це дуже мало. І я нарешті дочекалась осені, щоб покропити вже другу половину. Я вже <laughs> купила собі, дійсно. І зараз буду, вже викопалася бараболя. Ну, так як ти по рослинках не будеш кропити, щоб не попалити їх. І зараз я вже добахкаю ту другу половину і нарешті, надіюсь, буду жити спокійно без цієї суперовської рослини, як хрін.
Яке моє було здивування, я ж кажу, навесні, коли е, там хрін сходить на тій половині, а на цій, що я покропила, хрін, хрін не сходить, просто ну, немає його. Я пішла, там, де були такі доволі добрі кущі добротні, почала підкопувати. І там лише такий трухнявий, трухнявий корінь. Зовсім такий, як пень трухнявий, і немає ніякої вже життєв-, життєвої діяльності в ньому. Так що зараз буду кропити другу свою половину і надіюсь, що нарешті заживу спокійно. Бо ви уявляєте, як, ну, ладно, ще в бараболі, но в грядках, коли цей хрін, в огірках, в помідорах, і він росте не по дням, а по часам, і з ним боротися дуже важко. Беру півлітрову баночку і вливаю, вливаю сюди ось так грам двісті, можна і більше, пів баночки ось так цього яду. І ціленьку ось цього. Гарненько перемішуємо. І це на десять літрів води. Мені досить, тому що в мене там половинка тільки діляночки залишилась, тут вже немає. А ви дивіться, як кому потрібно буде. Дивіться, яке гарне. Апельсиновий сік. Виливаємо. І виливаю десять літрів водички. Я такий не суперпрофесіонал в зніманні відео, але я думаю, що ця інформація буде вам корисна. Зараз покажу, як гарно треба вмити ці листочки. Подивіться, дві неділі назад викопалася картопля. І ви подивіться, як він знову буяє. А ось на цьому шматку нема. Так, обов'язково трошки всерединку туди. І гарно все листя. А я буду продовжувати, а ви користуйтеся. Кому сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь.